Да, це
Окей, в мене ще одне загальне запитання, і хочу більше таких до практичних перейти питань. На сьогоднішній день, за вашою інформацією, скільки пар в Україні потребують допомоги, щоб стати батьками?
Я вам скажу, насправді цифри достатньо високі, я не назву конкретну цифру. Я вам скажу так, що якщо умовно років 30-40 назад, якщо в шлюбі не було дітей, всі звинувачували в цьому жінку, що це вона не здатна завагітніти, не здатна виносити. Зараз завдяки розвитку технології діагностиці ми розуміємо, що трошечки більше 50% в загальному це проблеми в жіночому організмі, але вже й майже 45-47% це можливі проблеми в організмі чоловіка. І ще невеличкий відсоток і чоловік, так змішана так звана форма. Це раз. За офіційними даними, кожна п'ята пара в Україні страждає на безпліддя, на ненародженість дітей у шлюбі. Хочу звернути увагу, що це за офіційними даними. Насправді ця цифра набагато більша, і внаслідок того, що, ну, є якісь певні перешкоди, можливо, якась боязнь пацієнтів, де дуже часто не звертаються по тій причині, що і тому ця цифра набагато більша. На жаль, ця цифра зростає не тільки в Україні, а й взагалі в світі.
Дивіться, безпліддя – це ж діагноз, правильно?
Так.
А чи правильно я собі розумію, що частина пар, які звертаються до вас там чи до інших лікарів із неможливістю зачати дитини, не обов'язково доходять до етапу допоміжних репродуктивних технологій, так? Тому що якщо є якась проблема, то інколи її усунення вже дозволяє зачати.
Погоджуюся абсолютно.